Я повернулася в Україну. Чому? Навіщо? Що спровокувало це рішення? Як довго я готувалася? Як проходить процес адаптації? Чим я тут займаюся? Скільки років я жила за кордоном? Як мені було жити там і як мені живеться тут? Що змінилось? На всі ці питання я хочу відповісти саме в цьому відео. Я хочу, щоб це відео було в певному сенсі моєю історією, щоб воно допомогло комусь, можливо, прийняти якісь рішення, можливо, надихнуло. І почати я хочу, в принципі, з того, чому я поїхала, чому я, живучи у Львові, навчаючись у Львівській політехніці на архітектурі, вирішую залишити свій батьківський дім і поїхати аж в Познань. В принципі, у мене досить особиста історія, і я не завжди всім розповідаю повну версію або правдиву версію. Поїхала я з особистих причин, я хотіла змінити своє життя, я хотіла створити собі своє життя і навчитися жити його так, як я вважаю це за потрібне. І на той момент в мене в житті була людина, з якою я, власне, і планувала це зробити. Я ні разу, за жодних обставин, в найскладніші, найтемніші моменти мого життя в Польщі ні разу не пожаліла, що я поїхала. Більше того, я вважаю це найкращим рішенням в своєму житті. Що б там не було, з всією цією історією, яка складалася в мене, не завжди прекрасною, не завжди гарною, не завжди щасливою і кольоровою, для мене моє життя там – це було моє життя. Мене зрозуміють люди, які, мабуть, хотіли так чи інакше поїхати з свого міста, з свого батьківського дому, коли люди, які хотіли навчитися жити, нести відповідальність за себе, приймати рішення, бути головним рупором в своєму житті. Цього я хотіла і цього я навчилася самостійно. Я поїхала в Польщу, коли ще дуже погано знала мову. Настільки погано, що сидячи на парах з механіки, історії архітектури, я не розуміла, що мені говорять. І я не могла записувати лекції, бо я просто не вміла цього робити. Я пішла на екзамен з математики на той момент, вже на перший місяць перебуваючи в Польщі, я не зробила деяких завдань, бо я не зрозуміла їх. Я не зрозуміла, що там написано. Це був довгий, складний період адаптації для мене. Я знаю, що є люди, які набагато швидше адаптуються в інших країнах. Для мене це було довго. Я пишаюся своєю історією там. І більше того, я досягнула доволі багато. Я робила проєкти з крутими людьми, мене запрошували.
бути частиною проєктів. До мене приходили досить здатні люди на мої проєкти, які я робила, тому що вони поважали мене і поважали мою роботу. Я працювала в театрі, я грала в театрі, я виходила на сцену перед залою в 200-250 людей. Мені казали люди, які багато добилися про те, що бачать в мені щось. І це все я зробила власними силами. Я не дуже вірю в self-made людей, тому що, як би там не було, біля тебе точно є люди, які тобі так чи інакше допомагають. І я не вважаю, що я себе створила сама, тому що без людей, які мені попали в житті, я б цього, звісно, що не зробила. Вибачте, сонця або нема, або воно дуже разюче. Тому я надіюся, що вам <laughs> добре видно, воно зараз змінить свій кут, і я тут щось перероблю. І найважче в моєму поверненні в Україну було, власне, те, що мені прийшлося залишити все своє життя там. Все, що я збудувала за 9 років. Все, що для мене мало значення ці 9 років. Це люди, це локації, це мій дім, це дуже багато предметів інтер'єру і декору, які я не змогла перевезти. І здається, що це так просто, але коли ти полишаєш все, що ти збудував, що ти будував 9 років свого життя, це доволі непросто. Можна сказати, що мені повезло в тому плані, що я повернулася до Львова, до того місця, яке є моїм батьківським домом. Я зараз сиджу в кімнаті, в якій я з певного моменту росла. Також треба взяти під увагу, що я тут не жила 9 років. Відповідно, для мене це був процес адаптації в новому місті, згадати дороги. Мені коли хтось каже назву вулиці, яка є також в Познані, в мене в голові виринає карта Познаня. Я коли думаю, що от зараз я буду йти по цій вулиці, поверну направо, то в мене в голові картинка, що там буде вулиця Познаня, по якій я ходила. Я коли думаю, що я вийду з дому, мені <laughs> згадуються картинки того, як я виходила з дому в Познані. Це так чи інакше процес адаптації. Мозок має переключити, що він живе десь інакше. Це нелегко, це не за день робиться. Можливо, комусь це набагато легше. Я, в принципі, доволі адаптивна людина, але мені з цим важко, тому що це потребує часу. І я досить бережно ставлюся до себе в цей час, до своїх переживань, до своїх почуттів, тому що це потребує певного ресурсу. Ресурсу, який, як ви розумієте, зараз є обмежений у нас всіх. На даний момент я в Україні живу трошки більше 3 місяців. Я повернулася 8 серпня. Я повернулася досить неочікувано для себе, точніше, я планувала цей переїзд, я хотіла переїхати ще минулого року, більше того, я вже навіть спакувала тоді деякі речі. Вже на той момент, коли я зрозуміла, що я затягую, я розуміла, що я вирішила все-таки залишитись, і я залишилася ще на рік. Цей рік пройшов досить активно, але про це я розповім в сезонній дегустації, в річній дегустації вже під кінець року, про те, чому я пропадала, де я була і що з Ютубом і так далі. З певних також, в принципі, особистих причин я все-таки прийняла рішення, що я не буду залишатися в Познані, в Польщі. Моєю крайньою ціллю це було місто Київ, наша столиця. Насправді про Київ я мріяла ще в школі. Протягом років життя в Польщі так чи інакше думала про повернення, так чи інакше думала про те, що я не буду залишатися в Польщі назавжди і жити там своє життя, ростити там дітей і так далі, що я повернуся це все робити в Україну. Але спочатку треба було закінчити навчання, відповідно ковід, потім війна, туди-сюди, воно все так закрутилося і не сталося, як планувалося. Але ось я тут, я повернулася, щоправда, не до Києва. Чому повернулася саме зараз? Який в мене був план? В мене договір про оренду мого помешкання, яке я обожнювала насправді в Познані, він закінчувався, власне, в кінці серпня. В мене був план до кінця серпня пожити в своєму помешканні, потім на трошки переїхати до свого хлопця, там, не знаю, на 2-3 тижні, ну, максимум місяць, бо в нього теж квартира невелика, і там би було просто двом тісно. А потім повернутися сюди і в той час просто активно шукати роботу. Якби я не знайшла, то я би просто повернулася сюди і тут же на місці шукала роботу. Доволі неочікувано я пішла на співбесіду, і мені просто на наступний день подзвонила, власне, Марта, <laughs> з якою я мала співбесіду, і сказала, що давай працювати разом. Я за тиждень спакувала всі свої речі. Спакувала в коробки, в валізки. Я то все новою поштою. Це ж треба все оформити, замовити. Вислала в Україну. В той самий час я подала документи там з правами пов'язані на машину. Потім я мусила розірвати договори з спортзалом, з хатою. Я мусила повідомити, що я виїжджаю. Я мусила купити собі білети в Україну. І цього було так багато.
Це справді величезний кавалок роботи. І це все я зробила разом з підтримкою мого хлопця за один тиждень. Це дуже мало часу. Якщо ви десь недавно або взагалі в житті переїжджали, просто згадайте цей процес. Просто згадайте, як це спакувати навіть тільки одяг. А тепер уявіть собі, що все, що вас оточує, крісло, якийсь там стіл, посуда, чайник, кавоварка, не знаю, шафа в кухні, всі миючі засоби. Це все ви. От ви маєте спакувати ось це все. Ну, це складно. 8 серпня я повернулася, 9 серпня я вже була на роботі. Тобто, по суті, бажання повернутися було, основною причиною повернутися саме зараз це була, власне, робота. Наступне питання, чи я планую тут залишатися? Так, я планую залишатися в Україні, я планую тут будувати своє життя, ростити дітей, будувати кар'єру. Це, мабуть, теж якесь бажання долучитися до великого, долучитися до прекрасного. Прекрасне – це Україна, велике – це будування нашої нової держави, свідомої держави, відповідального суспільства. Це можливість виховати своїх дітей відповідальними громадянинами української держави. Я Львів розцінюю як такий маленький підстоп в цілому цьому процесі повернення в Україну, оскільки в мене є певні плани на подальше життя в Україні в інших містах. Я думаю, що це такий момент трошки злагодити ось цю адаптацію, хоча, признатися чесно, адаптація проходить доволі складно. Я досі, коли йду в магазин, частенько купляю саме польські продукти, тому що я знаю ці продукти. Мені важко без моїх друзів. Мені важко без моєї рутини, без мого спортзалу, де я знала кожен тренажер і як з ним поводитись. Мені важко без пересування на ровері. Мені важко без розуміння того, де яка кава, яку я люблю. Мені важко без розуміння того, де моє улюблене місце для читання книжки, де для того, щоб послухати музику, і в який парк краще піти з таким настроєм, в якийсь таким. У мене біля мого останнього помешкання в Познані було два парки. Вони зовсім різні, і вони були для мене абсолютно під окремі настрої. Я знаю, навіщо я це роблю, я знаю, навіщо я це зробила, і просто потрібно в певний момент собі дати можливість поплакати, дати можливість посумувати. Недалеко відходячи від теми про те, щоб щось зробити, я дуже прошу підтримати вас мій збір на 5 FPV-дронів для підрозділу ССО. Якщо ви маєте якусь копійчину, закиньте, будь ласка, на цей збір, тому що це дуже важливо для нашої перемоги. І хлопці справді захищають наше життя, і ми повинні їм в цьому допомогти. Я, в принципі, так дивлюся на життя, що немає чогось більшого за нас, що вирішує нашу долю. Нема, в принципі, чогось такого, як доля. Ми просто живемо своє життя, ми приймаємо якісь рішення, ми згідно з тих рішень ідемо далі. Якщо нам не подобається, ми приймаємо якісь нові рішення. Ми не можемо повернути час назад, і ми не можемо повернути наші попередні рішення. Так само, якщо я зараз вирішу, що я не хочу залишатися в Україні і повернуся в Познань, це не змінить того факту, що я поїхала. Це не змінить того факту, що я тут пробула ці 3 місяці. Але я прийму нове рішення, яке знову щось поміняє. Ми просто приймаємо рішення. І кожного дня наш мозок, наша оця велика розумна частинка напружується для того, щоб приймати найкращі рішення, які би були найкращими для нас. Просто хочу вкотре нагадати, що будь-яке рішення, воно правильне. Будь-який час на це рішення, воно правильне. І якщо ви вагаєтесь про те, чи повертатись, чи не повертатися, і у вас є якісь сумніви, то, можливо, варто задуматись, чи це рішення саме зараз для вас є правильним. Не думати, чи тут погано, чи там добре, чи навпаки там погано, а тут добре. Не думати категоріями, де краще, що сказала я, чи я порадила не повертатися, чи я порадила повертатися. Думати скоріше про те, що хочете ви, що ваше серденько жадає, що ваш мозок каже вам, що зараз буде найоптимальнішим і найкориснішим варіантом для вас. Потрібно просто зрозуміти і почути саму чи самого себе. Я ще хотіла поговорити про зміни в Україні, в українському суспільстві, про зміни у Львові як в місті, про Київ, бо я так чи інакше, відповідно зі своєю роботою, буваю в Києві. Але я, мабуть, це залишу на окреме відео. Я би хотіла трошки глибше розібрати тему змін, тему, в принципі, українського суспільства, куди ми рухаємося, навіщо ми туди рухаємося і що на нас чекає. Взагалі, я би хотіла дуже отримати від вас підтримку, почути ваші думки в коментарях. Також я би хотіла, щоб ви мені написали в коментарях, які відео би вас могли зацікавити. В мене є певні категорії відео, про що я зараз хочу знімати, але, можливо, у вас на фоні цього всього відео появились якісь думки, що би вас могло зацікавити. Я безмежно вам вдячна за перегляд цього відео. Я знаю, що воно виявилось доволі довгим, доволі насиченим, доволі хаотичним. Але, в принципі, так і виглядав мій переїзд і моє повернення в Україну. Я можу сказати відверто, що попри те, що я була готова до переїзду, я була не готова до багатьох речей, які мене тут спіткали. Більше того, я б не хотіла ніколи в житті бути готовою до цих речей. Але, на жаль, ми живемо в країні, в якій відбувається війна. Тому я ще раз хочу вам нагадати про мій збір і попросити вас задонатити те, що ви можете задонатити. Давайте так, якщо це відео вам сподобалось, і якщо ви були раді почути мою історію, то задонатьте, будь ласка, 20 гривень. Якщо воно вам не сподобалось, але ви подивилися, тому що це я, тоді задонатьте 10 гривень. Дякую, що додивилися, і тепер маленький донатик. Я дуже вам дякую за перегляд і надіюся, що це відео справді комусь допоможе. Якщо ви знаєте когось, хто хоче повернутися, розглядає такий варіант для себе, можете переслати йому, їй це відео. І, звісно, що чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші лайки. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, будь ласка, зараз тут контент буде регулярно виходити. Не забувайте також там про дзвіночки і так далі. Тому до зустрічі в наступних відео. Ще раз нагадую за донатик.